Або воюй, або працюй на армію. В Україні тепер будуть змінені умови проживання. Вітаю вас, шановні друзі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що в Україні не можна просто жити, відкупитися там від армії і спокійно собі проживати своє життя. В Україні тепер дві реальності: або ти воюєш, або ти працюєш на армію. Все, іншого просто не дано. Тобто, окрім того, що вони піднімають тарифи, вони піднімають податки, що вони піднімають ціни, піднімають акцизи, душать людей просто максимально, як тільки можуть, і то люди ще якось викручуються і встигають там, стараються донатити на ті дрони, на машини. Ні, їм цього ще мало. Вони хочуть забрати все. І ти або будеш воювати, або будеш працювати на армію. І у мене тут питання до Шмигаля. А може б ви це сказали в першу чергу 450 отих виродків в Верховній Раді, які сидять і тільки дерибанять гроші і приймають антинародні закони? Або скажете десяткам тисяч ТЦКшників, які ніхрена не роблять, окрім того, що лопатами гребуть хабарі. Їм треба в першу чергу сказати, що треба або працювати на перемогу, або йти воювати. Тому що саме вони в першу чергу повинні воювати і захищати батьківщину, бо саме вони давали присягу на вірність народу України. А тепер чомусь оці справжні ухилянти сидять в тилу, дерибанять гроші, а прості українці, яких влада і так уже обдерла як липку, вони й далі повинні оплачувати цю війну. А якщо нема грошей оплачувати, тоді йди воюй. Причому Шмигаль заявив, що зміни будуть вноситися не лише до нових постанов, які будуть далі видаватися нашими депутатами, а навіть до тих постанов, які вже видавалися, тобто заднім числом їх будуть коригувати і вносити туди зміни. Заяву прем'єр-міністра Шмигаля я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.